Найкритичніший сценарій, який розглядається, це що? Це міста, великі без світла, день, два, тиждень. Дивіться. Ну якщо серйозно говорити, бо коли я почув там від одного політика, що в них там 72 сценарії, то я трошки. На жаль, сміятися почав, але звертаю увагу: це дуже непоганий симптом, що президент особисто останні два дні звертається до нації з певними посилами. Це свідчення того, і я це знаю, що він особисто цим питанням переймається і особисто дуже глибока вникає. Це плюс безумовно, але це реалії такого системи управління. Я до цього філософський ставлюсь. Тепер головні ризики. Це непросте питання, бо тут безумовно головним сьогодні ми бачимо став воєнний цей фактор, тобто ракетні дронові удари по всій Україні. Я знаю про прильоти до вас в області, я знаю про сусідню область буквально. Мається на увазі бурштин. У вас це добротвір. Я знаю і по Києву ви бачите, куди вони б'ють. Я не, не хочу всі там таємниці, бо не завжди вони б'ють по конкретно по станціях, генеруючих потужностях. Вони і по центрах ну диспетчеризації тому е, є перший ризик це. Е, Втрата генерації на станціях, хоча вони ще жодного влучення такого ну, катастрофічного не було. Бо вони потрапляють не по турбинах, вони потрапляють по підстанціях які біля. Станції тих, тобто які в мережі передають оцю генерацію енергетики, їх намагаються відновити. Це вдається за тимчасовою схемою. безумовно, надійність втрачається, але відновлення відбувається. Там головний ризик це безумовно, удари по підстанціях е, трансформаторах по автоматичних трансформаторах, бо це дуже дорогі і штучні трансформатори, особливо коли там 750-330 перехід. Оце по Київській області, по іншій. там є великі ризики, бо їх немає наявності цих трансформаторів. Та їх там щоб і в Запоріжжя, не зможе зараз запорізький трансформатор. Невідповідно їх треба замовляти. Це 6 місяців і так далі. До чого я веду? У нас може бути ситуація, а ми втратили потужності, особливо на фоні втрати і виведення з балансу Запорізької станції. Тоді йдуть обмеження в аварійному режимі, те, що ми бачимо. В цей час енергетики намагаються відновити потужності, але ми втрачаємо мережі, тобто здатність передати з заходу в центр або з центру в захід. Тобто в одних регіонах є профіцит, в інших дефіцит. І отут це другий ризик. Там Укренерго державна кампанія в першу чергу намагається відновити це другий ризик, і безумовно тут головна надія. Вибачте на господа Бога і на ПВО. Верніше в першу чергу на ПВО. А вдруге на господа Бога, прости, господи, от так має бути система, так би мовити, і те, що сьогодні ми після останніх ударів швидко отримуємо нарешті. Дуже потужні сучасні системи ПВО, і про це вже військові і енергетики заявили і президент, що в нас буквально за декілька останніх тижнів змінилася значно потужніше стала система ПВО. Є ще третій ризик, про який поки що ніхто не говорить. От завтра, о 10 годині, я буду приймати участь в штабі в національному підголовування міністра Чернишова. Але на превеликий жаль зірвані планові завдання уряду по накопиченню, а газу стояло завдання. Стояло завдання накопичити 19 мільярдів, накопичили 14 мільярдів. І Б – вугілля стояло завдання накопичити 2,6 мільйони тонн, накопичено півтора. Спрацьовується вугілля, що не почався опалювальний сезон. А вугілля на складах зменшується, хоча мали би накопичуватися. Це ресурсний ризик. Зараз ми його не відчуваємо. Але він обов'язково по нас вдарить десь на вразгар зими. Це буде січень, лютий березень. Коли вугілля буде не вистачати. До речі, б'ють по Павлограду. Розумієте, а в Павлограді там головні так само є проблеми із львівськими шахтами. але там інша проблема. Там фінансові проблеми. Там заробітними заборгованості, по платні, падіння видобутку і так далі. Це ресурсний і газовий так само, коли вугілля спрацюється, треба буде ці станції переводити на газ. А це дуже дороге задоволення в умовах дефіциту газу і ненакопичення. На це ризики майбутнього періоду. Але до чого я веду? Є у нас на комітеті останньому гаряча дискусія між мною та герусом. Гетики, які з якими я не погоджуюсь, вони вважають, що тільки в пікові години треба заощаджувати першу чергу. Населення я вважаю, що взагалі ми мусимо переходити в режим жорсткої економії. Бо ми все рівно розумієте, ми все рівно спрацьовуємо вугілля. А я вам відкрию одну таємницю. Неприємно: у нас так побудована система тарифоутворення що населення в нас ну електроенергія дотується. Навіть енергоатом, який постачає електроенергію для населення, він нам з вами продає її по 15 копійок. Розумієте, а в нього собі вартість 60 копійок. Я розумію ваше питання: що чому гривня 48, гривня 64 – це 15 копійок енергоатома, а решта це Укренерго мережі високовольтні і обленерго розподільні мережі. Розумієте, яка собі і тому на жаль, я вам говорю правду, що Електроенергія для населення це по суті дотування сьогодні, і в цій ситуації треба в першу чергу мало забезпечених забезпеч... цією електроенергії забезпечити. Це ті, хто споживають там до 200 до 250 кВт годин. Але ті, хто споживають більше, стоїть питання, що як на мене, вони мали би платити, е, ну е, як мінімум, собі варт. Як це зробити, це е, давно виношували, і я думаю, що сьогодні влада буде вимушена це зробити. Бо сьогодні розглядається варіант, ті, хто споживають більше 500 кВт годин, щоб вони платили за оцю дельту вже ринкову вартість в будь-якому випадку мають запрацювати поки що влада намагається. Зверненнями там переконанням, але прем'єр сьогодні сказав, що всього на всього на 8% скоротили навіть по Києву, розумієте, на бідному Києву, і тому я думаю, найближчим часом треба застосовувати і інформаційні такі звернення до людей стосовно режимів заощадження. Наскільки перепрошую вас до наші час? Так далі, а наскільки відсотків на ваш погляд потрібно скоротити споживання електронергії? Чи на 8%? Я вам жорстко скажу чим більше, тим краще, але щоб не лякати людей армагедонами, бо дійсно треба жити. Дивіться в першу чергу. 5% заможнього населення України споживає 25% електроенергії. Оце та частина населення, яку в першу чергу треба, щоб там провести відповідні заходи. Розумієте, бо інше швидко ми не встигнемо зробити. На жаль, не обладнали тризонними лічильниками і так далі. Тому всі заходи зараз нормальні і звернення влади, і економічні, але головне, щоби Чесна позиція по відношенню до людей не може бути, що ми закликаємо їх заощаджувати а в цей час нафтагазі на бентлі їздять. Вибачте, і жирують і своїми зарплатами і своїми картинами і офісами. Так не бува. Як не може бути тому наведення порядку в енергетичних монополіях, повністю прозора тарифна політика, повністю вони відкриті мають бути, і відповідно тоді можна звертатися до людей і з проханням заощаджувати. Бо бізнес, як правильно сказав ваш голова воєнної адміністрації, вони і так нагнути розумієте, вони примусять бізнес заощаджувати і ціна до для них абсолютно інша, і на ніч перебудуть, і так далі. А от на з населенням треба чесна, відверта, прозора. Партнерська е, система стосунків з боку влади Оце це головна мета, яку швидко дуже треба робити. Часу у нас немає.